Польська віза за новими правилами реєстрації. Причому уже з третього квітня. Нова система V F S Global була протестована в Києві як пілотний проект. Добре себе зарекомендувала і надалі буде запроваджена у пунктах прийому візових анкет у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Вінниці, Хмельницькому, Житомирі та Чернівцях. Нова система має спростити та полегшити процедуру отримання реєстрації візових анкет.
Останнім часом ми отримували сигнали, що важко додзвонитися в кол-центр. Інколи на реєстрацію потрібно було витратити декілька днів. Саме ці незручності усуває нова система реєстрації з одного боку. Водночас вона завадить роботі посередників. Нововведення унеможливлює втручання в процес реєстрації і вибору дат подання документів третіх осіб.
Як і раніше, шлях до отримання візи розпочинається із банку. Спершу потрібно сплатити вісімнадцять з половиною євро за послуги візового центру. Під час операції касир обов'язково записує особистий номер телефону клієнта, а на квитанції вказує спеціальний код. Досі клієнт отримував код і потім або сам телефонував до кол-центру, або заходив на сайт візового центру і реєструвався.
Klient, który zgłasza się do centrum wizowego o wizę, opłaca formalności wszystkie zablokowane, tylko po prostu do klienta wychodzimy naprzeciwko klientowi, tylko centrum wizowe dzwoni do człowieka.
Людина, яка бажає отримати візу і сплачує гроші, лише чекає на дзвінок оператора. Тож не потрібно дзвонити, чекати, коли звільниться лінія, або шукати вільні дати в інтернеті. Оператор сам телефонує і пропонує дату.
Oczywiście to też ma na celu, że w ten sposób chcemy wyeliminować pośredników, hakerów i osoby nieuczciwe, które próbują na, na tym, że ludzie potrzebują wizy i jeszcze dodatkowo zarobić.
Клієнт не нервує, а просто очікує на дзвінок. Ну і, звісно, в такий спосіб хакери і треті особи не зможуть заробити на людях, які виробляють візу. Максимальний термін від часу сплати в банку до подачі документів лише тиждень, тож залишається короткий період, аби все підготувати. Вже наступного за реєстрацією дня до вас може зателефонувати оператор.
Оплачувати потрібно тільки в той момент, коли ви вже маєте всі документи. Це дуже, дуже важливо.
Люди ж, які сплатили сервісний збір до квітня, зможуть зареєструватися за старою системою на сайті або в кол-центрі. Вона працюватиме паралельно ще три місяці. Торік відділ особового руху розглянув рекордну кількість візових заяв – понад півтисячі. В середньому це становить понад дві тисячі заяв щоденно. Михайло Березень, Олена Третяк, Віктор Костенюк. Новини на вежі.